Вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому засіданні постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування. На сьогоднішнє засідання винесено три питання, які у нас нам роздані. Я прошу проголосувати та за даний порядок денний. Кордас за, Собків Ніна Іванівна.
За.
Так, порядок.
Семенчук відсутній.
Семенчук відсутня.
Відсутній.
Порядок денний нами проголосований. Перше питання – це про внесення змін до рішення сесії Городоцької міської ради. Доповідає секретар міської ради Олена Іванівна Гріх.
Шановні колеги, ви знаєте, що зараз у пріоритеті питання ветеранської політики. До міської ради звернувся депутат міської ради, голова комісії з питань бюджету та фінансів Олександр Кушнір і запропонував змінити повноваження комісії з питань бюджету та фінансів і дописати їм повноваження стосовно ветеранської політики.
Mm.
Тому що ветеранська політика – це досить таке широке питання. Питання виплат – це соціальний захист. Питання відеоспоменів, вшанувань – це культура. Питання виховання дітей, путівок, різних заохочувань, уваги до цієї категорії дітей – це освіта. Тому насправді це дуже широке питання, і ми теж погодили звернення нашого депутата і підготували відповідний проект рішення. Тому я пропоную внести зміни до двох рішень. Це рішення Городоцької міської ради номер тридцять чотири від вісімнадцятого дванадцятого двадцятого року про визначення переліку та затвердження положення про постійні комісії Городоцької міської ради. Ми повністю викладаємо в новій редакції пункт чотири шість даного положення. Постійна комісія з питань ветеранської політики, бюджету та фінансів. Тепер буде мати назву. Раніше це була постійна комісія з питань бюджету та фінансів. І ми дописуємо в повноваженнях ем, пункт, що дана комісія, окрім основних повноважень, розглядає питання реалізації національної ветеранської стратегії. Тобто всі глобальні питання, які будуть стосуватися виділення коштів, ем, внесення змін до тих чи інших програм, це буде повноваження даної комісії. Ну і, звичайно, вже пункт шість додатку до рішення номер тридцять п'ять, це вже затвердження персонального складу, тому що теж ми там маємо змінити назву комісії, просто ми там вже пишемо постійна комісія з питань ветеранської політики, бюджету та фінансів, якщо коротко.
Да, я вважаю, що в реаліях сьогоднішніх то це досить доцільно і потрібно. Це моє бачення. Я прошу, тоді ми голосуємо за проект даного рішення. Кордас Жанна за, Собків Ніна Іванівна За.
За.
Проголосовано.
І Семенчук.
Семенчук відсутня. Так. Е, по- Друге питання про затвердження старости сіл Велика Яромирка, Мала Яромирка, Завадинці Городоцької міської ради доповіду- доповідає керуюча справами секретар виконавчого комітету міської ради Бистрицька Ольга Іванівна.
Е, Шановні члени комісії, е, хочу вас проінформувати, що станом на сьогоднішній день в нас по Великояромирському старостинському округу, який включає в себе села Велика Яромирка, Мала Яромирка, Завадинці, е, є вакантна посада старости. Е, Виконувала обов'язки е, цього, цієї посади в нас староста села Лісогірка, це сусідній старостинський округ, Варшавська Анжела Валеріївна. Ну, це вже більше двох років в зв'язку з смертю попереднього старости, тому е, для ефективної організації роботи виникла необхідність призначити старосту на даний старостинський округ. Е, Розглянувши пропозицію міського голови щодо кандидатури старости сіл Велика Яромирка, Мала Яромирка, Завадинці Городоцької міської ради, відповідно до статті п'ятдесят чотири прим. один Закону України м, про місцеве самоврядування в Україні змінами, внесеними законом про внесення змін до Закону про місцеве самоврядування в Україні щодо вдосконалення правового р- регулювання інституту старости його діяльності в умовах воєнного стану, статей десятої, чотирнадцятої та п'ятнадцятої Закону України про службу в органах міського сам-, са-, місцевого самоврядування, е, пропонуємо затвердити Федораш Наталію Анатоліївну на посаду старости сіл Велика Яромирка, Мала Яромирка, Завадинці Городоцької міської ради з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Федораш Наталія Анатоліївна присутня на сьогодні на засіданні комісії, тому я попрошу коротенько, да, поінформуйте, скажіть свою біографію, про себе розкажіть.
Може,
Так, присядьте всі.
Добрий день. Мене звати Федораш Наталія Анатоліївна. Народилася в селі Велика Яромирка дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Навчалася в місцевій школі, а після закінчення школи, е, вступила на економічний факультет, е, Подільської державної аграрно-технічної академії по спеціальності менеджмент організацій. <clears throat> Після закінчення академії провела свій життєвий шлях з двотисячного року в рідному селі, е, ВАТ «Червоний партизан» бухгалтером. А в дві тисячі третьому, дві тисячі третьому році була прийнята на посаду <clears throat> головного економіста по сумісництву в, е, агрофірму «Велика Яромирка». У дві тисячі п'ятому році була призначена головним бухгалтером агрофірму «Велика Яромирка». І з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогоднішній день працюю, м, начальником відділення поштового зв'язку «Велика Яромирка».
Дякую, Наталя
Хвилююся
Можливо, да.
Анатоліївна.
трошки.
Можливо, є питання до Наталії Анатоліївни, будь ласка.
Да, хвилюватись не треба. У нас нем- немає, да?
Немає.
Тоді е, прошу проголосувати за проект рішення. Кордас е, за, Собків Ніна Іванівна за, Семенчук відсутня.
За.
Е, так, і третє питання, яке сьогодні виноситься на порядок денний, про внесення змін до загальної штатної чисельності та структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради, доповідає керуючий справами секретар виконавчого комітету міської ради Бистрицька Ольга Іванівна.
Е, Шановні члени комісії, до Городоцької міської ради надійшло звернення від нашої комунальної установи Центр надання соціальних послуг з проханням розглянути питання на черговій сесії щодо збільшення штатної чисельності на чотири додаткові штатні одиниці соціального робітника в об'єднане відділення «Віра в життя», надання соціальних послуг та нат- натуральної допомоги. Е, Це пов'язано з тим, що в найближчим часом ми плануємо відкрити ще в чотирьох селах громади, це Жищинці, Кремінна, Лісоводи та Петриківці, е, пункти надання соціальних послуг. І відповідно в кожному пункті має бути е, людина, яка буде відповідати і забезпечити надання таких послуг. Наразі в нас вже вісім е, відкритих, і до кінця року ми плануємо ще збільшити ці, ці пункти. Тому пропонуємо е, внести зміни до загальної штатної чисельності та структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради, а саме ввести чотири штатних одиниці соціального робітника в об'єднане відділення «Віра в життя», надання соціальних послуг та натуральної допомоги е, та викласти структуру комунальної установи в новій редакції. Е, Затвердити структуру та загальну штатну чисельність комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради в кількості сто тридцять цілих п'ять десятих штатних одиниць. На сьогоднішній день в них чисельність сто двадцять шість цілих п'ять десятих. Тобто збільшення відбудеться тільки за рахунок е, до- м, додаткового додання оцих чотирьох штатних одиниць.
Мгм, дякую. Якщо є питання, то
Ні, немає.
тоді пропоную проголосувати проект даного рішення. Кордас е, Жанна Анатоліївна за, Собків Ніна Іванівна, Семенчук відсутня.
За.
Все, у нас порядок денний на сьогодні е, вичерпаний. Оголошую завершеною засідання постійної комісії.